За всі ці роки, починаючи з 96-го року, якщо ми розглядаємо Конституцію України, жоден президент, жоден депутат Верховної Ради, жодні чиновники, урядовці, вже не кажучи про комітети Верховної Ради, держвлади, місцевого самоврядування, які мають також в цих питаннях розбиратися, аналізувати, ніхто з них не задався. І ось тому такий у нас державний устрій, таке державне управління і взагалі така ситуація в Україні. Бо не було досягнуто мети стосовно розуміння влади. А для цього треба змінити підхід і обирати кожну гілку влади окремо. Якщо казати про законодавчу владу, то це має бути двопалатний парламент. Я скажу зараз дуже стисло, двопалатний парламент. І це буде законодавча гілка влади. Одна палата – це Сенат, який представлений з голів територіальних громад, а інша палата – це вже Верховна Рада, яка представлена з депутатів Верховної Ради. І таким чином це представники законодавчої влади. Якщо казати про виконавчу владу, це вже президент України, який має посаду президент України, голова уряду України, якому підконтрольна вся виконавча гілка влади. Якщо казати про судову владу, то мають бути обрані місцеві судді на місцях шляхом голосування. І ось тоді стаття 6 буде відповідати дійсності. І тоді державна влада буде в Україні здійснюватися на засадах її поділу на законодавчу, на виконавчу та на судову. І ось тоді можна казати, що народ є владою, і народ здійснює цю владу безпосередньо або через органи державної влади та органи місцевого самоврядування, як того наголошує стаття 5 Конституції України. Ось такий підхід зміни повністю державотворення України, управління країни буде зовсім інше. І буде інше розуміння, що, кому, як робити, які повноваження, які функції, які обов'язки. Зараз цього немає. Зараз хаос і бардак в цьому. І ось така ситуація в управлінні держави. Тому, шановні, ми з вами дуже коротко розібрали це питання і з'ясували, що ж таке державна влада, як вона має здійснюватися, а як вона здійснюється, якщо казати про сьогодення. І не тільки про